Дуже гібкий, і наше минуле, да, воно грає роль у повсякденному житті, але знову ж таки, коли ми хочемо чогось досягнути, ми легко стираємо минуле. Ми живемо в потоці, просто беручи тільки ті знання, які там у нас прийшли з того минулого, а не і легко забуваємося, прощаємо, обіди десь лишаємо далі. Ну, це, да, це тяжко. Просто будемо говорити так, що ми це можемо зробити. Тому знання от психології у нас знаходиться на такому рівні, що людина — це гібкий інструмент, який може змінюватися. І що всі паттерни, які оце є, як в собаки Павлова, людина може перебороти завдяки своєї розумовій діяльності, яка може бути набагато сильніша, ніж то, що нам диктують уже алгоритми в нас записані. Будемо вірити в нас як